Не дарма вийшла на світанку. Я думала, буду записувати багато розмовних відео, але насправді, коли йдеш в такій красі, в такій природі, то хочеться навпаки мовчати, бути в моменті, ні про що не думати і просто бути. І мені здається, це дуже рятує нас від такого е, сьогодення, да? Коли багато людей сидить в телефонах, в комп'ютерах, зайняті своїми справами, роботою. А тут ти просто, в тебе немає нічого, крім дороги, тебе самого і просто шалено красивої природи. Ну, тут придут поубирать, скорее всего. Така тиша всередині і спокій.
Парусник.
І наші вещи.
Як би не було гарно, як би не хотілося лишитись, ти продовжуєш іти. Ми зробили коротенький перевал, насолодилися цією красою і будемо продовжувати наш шлях.
Я сниму. Не хочешь, я снимаю, да?
Согласна.
Вы тоже можете
Мені? Да. Ой, енергію підняти. Ми такі запихані. І якщо здається, що дорога завжди легка, то це взагалі не так. Інколи прям дуже складно, тому що потрібно підійматися на горку. Тільки піднявся, треба спускатися, тільки спустився, знову піднятися. Але, звісно, за це є, господи, певна нагорода, наприклад, яку ви бачите зараз. Такі види навряд чи було б побачити там знизу. Але втома теж дає про себе знати. Ось, наприклад, теж жіночка там відпочиває. Так починаються цікаві історії.
Ты такой не кушаешь? Ну, ты не подружка мне больше.
Вона така не їсть. І останній кілометр тягнеться дуже довго. Сьогодні мені вже довелося перевзутися, тому що я все ж таки натерла ноги, хоча думала до останнього, що мені пощастить і цього не буде. Попереду у нас більш легкі мають бути дні і дуже хороша погода, що означає, що мені не треба буде знову одягати кросівки. <laughs> Мені добре без них. От зараз дійсно крокси Merrell прям дуже зручні, дуже м'якесенькі.
А вы не голодные? Как вообще?
Mm.
Или вечером?
Не, ну мы там ели, это я так уже.
Ну, сегодня виды, правда, были очень красивые на тропе.
Не, реально очень красиво было.
Ну, вот вы еще особенно, когда к Байоне подходили, там же просто прям. Скопья. Блин, девочки, вы обязательно должны.
Це так класно відчувати себе дівчинкою і ходити просто в такому жіночному костюмі. Бо в такому ритмі пілігрима, житті пілігрима, ти трошечки відчуваєш себе інакше.
Лапка.
А, да.
А, да, ось, отморозил.
Так, кошки прям так, вот я свои тапки соберу тоже.
Ага.
Мне кажется, сейчас начнется охота.
Я тоже буду. <laughs> А то не переключиться с одних тапок на другие.
А ви знаєте, вони так просять просто.
Хлебушка. А я сегодня, блин, булку выкинула в альберге. Не хотела нести с собой.
<laughs>
Ці чайки дивляться на мою куртку і думають, що це крафтовий пакет з булочкою. І підходять дуже-дуже близько. Вони намагалися її щось клювати. Дивіться, я взяла в руки, і вона прийшла, готова. Готова їсти.
Знаете, это так осознавать, что уже типа двухтысячного, э, дети, родившиеся в двухтысячном году, это же взрослые люди.
<laughs> Вот видишь, э, это ты так, я тоже так же самое воспринимаю, когда э, дети какого получается, м, боже, даже две тысячи, это не уже больше даже, им даже две тысячи девятого, это же пятнадцать лет им получается, ну там шестнадцать, вот так вот, ну да, две тысячи там, м, седьмого, это уже взрослые люди тоже, типа, знаешь, это не,
Прикинь. две тысячи пятого, две тысячи седьмого. Десятого, пятнадцатого. Угу. шестнадцатого. Угу. Типа взрослые уже дети. Да.
Это уже люди, которые снимаются в Агенте шістнадцять.
ну, реально, типа, серьезно.